Ну що, друзі, знімаємо другу частину. Я фотографував на Інстаграм, робив фото. Підійшов до мене якийсь поляк. Почав мені, йдемо сюди, йдемо на площу. Почав мене керувати, де мені робити фото. Почав мені розповідати <clears throat> історію, що ось я там знімав за цим костелом. А то в цьому будинку, та, ось в цьому будинку був Гітлер. Там у нього були кімнати. Так цікаво, так цей. Ще нам відкритки, я йому побажав веселих свят. Він нам подарував відкритки такі з побажаннями. Дивись, жабки на кожному кроці. Ну, і знаєте, хто він був при тих часах? Він був міністром. Ну, так що так от. От. Кого можна зустріти на вулицях? Самих міністрів.
Навіть не знаючи.
Ну, навіть не знаючи, хто то є. <clears throat> Ну, напевно, а ну почекай, я подивлюсь на карті. Але тут таких гарних будинків, така гарна, слухайте, архітектура, що тут навіть не надивишся. А то оце от, ця частина вже, Саша, подивись.
Я понял.
Ну.
Можемо піти прямо.
Так. Так що отак от.
Або є указателі, бачиш.
Ага.
Це такі є. Головне, що дощ закінчився.
Слава Богу. Найважливіше, що вже закінчився дощик. А ми вже заходимо на головну площу. Що?
Від Чехії втік.
Хто? Так? Ну, бач, до Польщі добрався. Але старші люди, вони знають історію. А от дивись, що це таке, якийсь паркінг? Чи що таке вибудували? А?
Або Польща.
Якийсь костел. Ну.
О, ярмарка Божого Народження. О, там всі працюють.
О, дивись, порозмовляймо.
Давай поговоримо. Давай поговоримо. Ну, так пише.
Ну і так. <laughs> Ось уже ярмарка закрита. Чеська. Оце теж відомий такий цей.
Та люди тільки вечором.
Думали, там українці йшли і думали, що сьогодні можна піти пиво попити. А сьогодні все закрито.
Та?
В той день вибралися.
Люди теж хочуть, ті, які працюють, відпочивати. Не тільки, але тут архітектура, ні?
Гарно.
Правда? Дуже гарно.
Можливо, ми тут навіть виходимо на ринок.
Ну, оця така площа, така, як у цьому, у Львові, то, напевно, як площа ринок.
В кожному старому місті є свій ринок.
Ну так, так. Так. А такий цікавий такий той пан був такий, так хотів розповідати, так хотів розповідати, так, знаєш, так все знає, так, напевно, місцевий та й старший, та й знає всю історію.
Ну, багато розказати.
Ну. А такий, знаєш, спочатку серйозний такий до мене, я думаю, може, що, знаєш, як то люблять причепитись до цей. А потім такий симпатичний такий. Почав там посміхатися, там казати, що хто він був, ким він працював. Ну і отаке от. Ні, ну взагалі цікаво так, хто знає історію, так послухати. Так. Коли ми були в Єгипті, то теж ми пішли з екскурсоводом,
О, все, теж
то він нам
ярмарка.
розповідав. Боже, як гарно. Але гарно. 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 А, то вже ратуша, так? Так?
Так.
Ось то така ратуша.
Пройдемося навколо тієї ратуші.
Угу. Пройдемося, покажемо ратушу.
Ось ми на головній ратуші, от є знайомі місця, які я бачив в інтернеті, оцю ярмарку, як вона крутиться вночі. Звісно, сьогодні закрито все. Така архітектура. Такий то годинник. Бачите? Красивий, гарний. Чудова неоготика. Такі лавочки старовинні з колами Вагнера. Ну, все було Австро-Угорщина.
Поки я ходив собі брати каву, Микола натрапив на якогось поляка, який розказав йому трошки історії про Вроцлав. О, зверніть увагу, яка гарна вуличка. І який там гарний, гарний такий. Не знаю, що це якесь. Не знаю, не можу сказати, можливо, костел. Тут така вуличка, бачите? Коротесенька. Ось там і теж годинник є от на цій башті двохметровій. Теж є годинник. Такі малесенькі балкончики. Бачите? Дашки такі малесенькі. Вікна, звісно, я бачу тут не так, як на інших є площадях по три вікна. Ну, є, звісно, по три вікна. А тут по чотири. Бачите? Раніше будували будинки на три вікна. Ну, а тут на чотири. Ми, до речі, проїжджали місто Ченстохова, де Божа Матір польська Ченстоховська. Все закрито. Ось бачите, яка ярмарка. Гарно прикрашена. До речі, кажуть, сама дорога ярмарка в Польщі. Іменно у Вроцлаві. Дивіться, який гарний ансамбль будиночків.